Вітаю! 1363-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. У Херсоні ворог атакував чоловіка із дрона. Сталося це у Дніпровському районі міста. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Там поточнили, росіяни скинули вибухівку з безпілотника на 52-річного херсонця, який йшов вулицею. Він дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини та ноги. Нині він у лікарні у середньому стані тяжкості. Троє людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Окупанти вдарили двома ракетами вночі. У міській військовій адміністрації повідомили, влучання прийшлося по центру міста. Унаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та припарковані автомобілі. І ще 10 людей поранено, серед них троє дітей. Постраждалі отримують медичну допомогу. Дрони атакували російське місто Орел. У соцмережах місцеві повідомили про атаку безпілотників і загоряння. Як зазначають РОЗМІ, під ударом могла опинитись теплоелектроцентраль. На місці спалахнула пожежа. Також безпілотники, ймовірно, атакували завод «Цинкум» у Курській області. У соцмережах зазначають, підприємство працює на російський військово-промисловий комплекс. Неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. У Донецьку блекаут. Попередньо було влучання по підстанції. Місцеві публікували фото пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Папа Римський Лев XIV підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування. Про це понтифік написав у соцмережі X. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові напади на українські міста, у тому числі на Київ. Зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти. Лев XIV закликав католиків молитися за настання справедливого та міцного миру в Україні. Він запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань та жорстоко страждають.
Ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без житла з настанням холодів. Ми не повинні звикати до війни та руйнувань.
У нього не було шансів, та він вижив. Дніпровські лікарі разом із американськими колегами врятували травмованого бійця із Харківщини 46-річного Андрія. Після поранення у захисника оголився мозок. Аби знову його закрити, медики провели складне втручання та, кажуть, дивом врятували. Нещодавно чоловік вийшов із коми, та чи минула загроза його життю? Ніколь Савченко продовжить.
З такими пораненнями не виживають. Такими словами лікарі готували рідних Андрія до найгіршого. Та кілька днів тому чоловік вийшов з коми.
Але він нас впізнав.
Всіх нас впізнав. Він зразу посміхнувся, каже: синок, мама, ну всіх зразу впізнав, дуже був радий.
У нас
Як я можу передати такі емоції? У мене була і радість, і дуже, і ну, я не розумів, що робити в цій ситуації, як реагувати на це. Ну це дуже, я дуже просто, да, хочу.
дякували Богу, розумієте, що
Говорити Андрію все ще важко.
Контузило сильно, я взагалі не чую нічого.
Тому історію чоловіка за нього розповідають його рідні.
Був взагалі майже.
в всіх гарячих точках, де тільки могло бути. Навіть був, в такому оточенні в Курську, виходили самотужки, поки їх не забрали, 50 кілометрів бігли пішком по полях, ховалися в якихось погрібах. Потім зразу на Харківщині був. І в наш рідний Золочів боронив.
А ще пройшов Бахмут, Часів Яр, Трьохізбенку. На фронті Андрій з самого початку. Та за 11 років служби травмувало чоловіка вперше. На Донеччині під Покровськом на нього налетів ворожий дрон.
Була відірвана верхня кінцівка, нижня, вибите око, розбита вся грудина і голова із страшенним пораненням, коли з-під салфетки було видно структури мозку.
Край важка політравма, травматичний шок, забій легенів, забій серця, тому що тропонин там був десятки разів вище норми, ампутовані кінцівки і критичний рівень тромбоцитів, називається тромбоцитопенія, менше 50. Це є протипоказом до хірургічного втручання.
Робити операцію треба було негайно, говорять лікарі. Аби її провести, Андрію перелили 10 літрів крові та попросили допомоги в американського нейрохірурга, професора Алекса Волатка. А після годинами під мікроскопом намагалися відновити голову бійця і закрити оголений мозок.
Ми побачили, що із правої ноздрі теж витікає ліквор. Ми з професором вернулися, ще раз загрузили диск, завантажили, передивилися і побачили, що це був вибуховий перелом основи черепа, і основа черепа тріснула і привела до розриву оболонок мозку не тільки зліва, там де нема ока, але й справа.
Після операції Андрій знову заговорив, але лайкою. Та лікарі тішаться, це пояснюють добрий знак, бо ж мозок відновлюється.
Андрій може сьогодні відкрито посилати всіх на три букви, показує, що виздоровлення йде. Це такий перший симптом нейрохірургії, коли Людина приходить в свідомість. Перші слова, які вона каже, як правило, нецензурні.
Нині Андрій вже пережив 7 операцій. Не все ще позаду, кажуть лікарі, та додають, покращення є.
Ми раді, що він живий. Ми приймаємо його любого. Пішов він на війну, ми його просили, каже, ну навіщо це тобі треба? Він каже, я хочу, щоб моя донька, у нього ж онук є. Я хочу, щоб ви жили в вільній Україні. Я ні за кого не воюю, я воюю за Україну і за свою рідну землю. Щоб ви були спокійні, були в безпеці.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На нинішньому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій, по-друге, позбавити ілюзій ворога. Таку думку висловив очільник МЗС Андрій Сибіга. Каже, Україна може виготовити до 20 мільйонів дронів у наступному році, якщо отримає достатнє фінансування від партнерів.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення. Нам потрібен перехід від стратегії, скільки буде потрібно, до стратегії, наскільки можливо.
На порядку денному економіка і війна Росії проти України. Віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайл вирушає з візитом до Китаю. Під час спілкування із журналістами він розповів, що обговорить доступ Пекіна до критично важливої сировини, а також скорочення надлишкових виробничих потужностей Китаю у сфері металургії. Крім загальних економічних викликів, сторони поговорять і про війну в Україні. За словами німецького урядовця, Пекін відіграє вирішальну роль у припиненні повномасштабної російської агресії. Жорсткі санкції за співпрацю із Росією. Республіканська партія США працює над законопроектом, який буде вводити обмеження для будь-якої країни, що веде бізнес із країною-терористкою. Про це заявив Дональд Трамп.
Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, яка торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це, тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
Російські штурмовики дедалі частіше потерпають від дружнього вогню під Покровськом, що на Донеччині. Про це повідомляють у партизанському русі АТЕШ. Зазначається, російські оператори дронів усе частіше завдають ударів по власних штурмових підрозділах і вдень, і вночі. Найчастіше під такий вогонь російська піхота потрапляє під час виконання бойових завдань. Через відсутність розпізнавальних знаків і загальну плутанину оператори безпілотників нерідко ідентифікують їх як противника. Хаос відбувається, зокрема, через поспіх командування, яке вимагає захопити Покровський і Мирноград до кінця листопада, зазначили партизани.